Я знаю, друзі, що ви скучили за різними дивними трендами та вимогами краси з Тіктоку.
Що, меду захотів? М, ну бери, мені не жалко.
Тому не буду вас сьогодні розчаровувати і намагатимусь розважити цими безтурботними проблемами зі світу, де нема війни. Сьогодні ми з вами дізнаємось, для чого дівчатам носити навушники на талії, навіщо брати з собою в офіс багато різних сумок та для чого робити маску з вазеліну. А ще спробуємо собі зрозуміти, що в біса думав собі чоловік, який заліз в барліг до ведмедя. Можливо, хотів запитати, чому жінки обирають ведмедів, а не чоловіків. Як завжди, чекаю лайк та коментар для просування. Також можете оформити спонсорство за цим ку ар-кодом. І починаємо. Мене вже давно цікавить запитання, для чого жінкам вимірювати свою талію різними недолугими предметами. За дівчат з тонкою талією я безмежно рада. Ви не подумайте. Але давайте трохи пригадаємо.
Я вам трошки напам'ятаю.
Спершу у дві тисячі п'ятнадцятому році був Collarbone Challenge, де жінки змагалися за те, скільки монеток вони можуть помістити у своїй увігнутій ключиці. Потім був дурнуватий челендж із аркушем паперу а чотири, щоб продемонструвати, якою тонкою є твоя талія. Потім у тому ж дві тисячі шістнадцятому році також був челендж колін, де жінки тримали iPhone шість на колінах, щоб довести, що їхні ноги худі. Це також було вірусним. Згодом у дві тисячі двадцятому році була така ж дичина із провідними навушниками. У челенджі Earphones Waist Challenge люди обертали навушники навколо талії, щоб показати, наскільки вони стрункі, скільки разів вони можуть їх намотати. Здається, що змагання було розпочато туті, ну, загалом новинним обліковим записом на Weibo, який опублікував допис із посиланням на попереднє завдання із вимірювання тіла і представив новий виклик із шнуром для навушників. Щоб дізнатися, скільки ваги ви набрали, лінуючись вдома, просто подивіться, наскільки обертів ваші навушники можуть обігнути вашу талію. Позначте нас на своїх фотографіях і позначте своїх друзів, щоб разом виконати цей виклик, ідеться у дописі видання. І от сьогодні з'являється такий феномен, як HEADPHONE WAIST, тобто талія, яка повністю там чи частково, але вміщується у бездротових навушниках. Мені здається, таким чином талію можна вміщувати у різні предмети. Залежить від твоєї власної сміливості та винахідливості. Але для чого? Часто мені пишуть: ой, бідні жінки, вони самі вигадали ці стандарти і скаржаться на них. Ну, по-перше, це вигадали не всі жінки, а лише деякі. А по-друге, так, можливо, вони і самі їх вигадали, але питання, чому це відбувається, чому жінки постійно намагаються втиснутися в якісь стандарти і навіть вигадують нові. Подумайте про це. І взагалі не варто загострювати увагу на якихось окремих формах тіла і говорити, що одні з них такі чи не такі, тому що всі форми тіла однаково важливі та цінуються.
We got to celebrate our differences.
Просто напишіть мені, які емоції у вас викликає цей челендж із навушниками. А ще мені особливо доставляють радість іронічні відео від дівчат, які просто гонять з цього тренду. Окей, з таліями більш-менш розібрались. А як щодо щавелю? Це слово пишуть деякі українські чоловіки, ну або ж школярі, нашим дівчатам в коментарях під їхніми відео. І так, це вони вчергове запозичили мімасік із росіянського інфопростору. Коротше, мало того, що це повна дичина, яку вони вважають дуже тяжкою образою, коли пишуть це жінкам, так це ще й запозичено від росіян. Насправді це зовсім не образа, це дуже смішно і більше вказує на інтелектуальний рівень цього коментатора. Разом із мушлею та персиком щавель – це типу підвид статевих органів жінки, тобто, ну, зовнішній вигляд, як воно, власне, виглядає. Класифікація, так би мовити, від експертів. При цьому таким експертам пропонують також класифікувати і власні корнішони та інші там. Навіть не буду вже заглиблюватись, що. Ну, загалом, це настільки дичина, що аж не хочеться про це говорити. Але ви мені про це писали, тому я, власне, і згадала. Скажу лише одне. Це реально жодним чином жінок не зачіпає, щоб ви собі знали, якщо ви це комусь там писали, чоловіки, ну це просто смішно. Разом з коментарями про Nike Pro, про які я говорила в минулому відео. Якщо ви раптом задумалися, чого не вистачає вашій шкірі, то порадниці з Тіктоку зазначають, що вам необхідно намастити обличчя густим шаром вазеліну, і все буде файно. Ви в шоці? Бо я так. Для мене вазелін – це якийсь такий продукт, ну точно не асоційований із доглядом за обличчям. Я про нього чула лише з якихось анекдотів, і, мені здається, колись давно десь бачила якихось бабусь вдома. Я не знаю, хто реально ним зараз користується. Можливо, ви користуєтесь, будь ласка, напишіть, як саме, для чого. Тому що я чула, що він також гарно усуває тріщинки на п'ятах, але щоб мастити ним лице як булочку маслом, вибачте, до такого я не була готова. Мене завжди дивував хайп американок на використання вазеліну у цілях зволоження, типу чи затримання вологи, адже сам цей нафтопродукт ну точно не може зволожувати. Я бачила чимало оплачуваних реклам, що типу це незамінно для шкіри губ. А ще ви також мали бачити оці хайпові інкрустовані камінчиками флакончики вазеліну. Англійською мовою цю масу ще іменують petroleum jelly, бензинове желе. Ммм, клас! Так і хочеться намастити його на свою шкіру товстим шаром на ніч.
Chicken strips. Uh.
Але все ж таки, ймовірно, проплачені брендом вазелін порадниці чи порадники розповідають, що slugging, а саме так називають цей метод нанесення товстого шару вазеліну або іншого оклюзивного засобу на обличчя на ніч, допоможе вам зберегти вологу. Виробники клянуться, що ці засоби не є комедогенними, але у людей з проблемною шкірою та закупореними порами це сприятиме поширенню та розвитку інфекцій чи запалення.
Так само катастрофічним може бути нанесення цього засобу на шкіру навколо очей.
Тому перед тим, як робити слагін, варто переконатися, що шкіра не запалена і немає залишків косметики. Я, звісно, не порадниця в дерматології чи косметології. Іноді на шкіру хочеться нанести якусь суперпоживну маску, можливо, якусь натуральних інгредієнтів. Але щоб наносити вазелін, ну я б це ніколи не обрала. А ви? Якщо вам не подобається наносити на обличчя нафтопродукти, то що ви скажете про тейпування? Такі процедури є дуже популярними. Я постійно бачу людей, які це використовують. Тейпування – це метод наклеювання спеціальної клейкої стрічки тейпів на травмовані зони тіла, суглоби або ж м'язи, щоб забезпечити їм спокій на етапі відновлення після травми або під час інтенсивних тренувань. Також їх використовують для профілактики різноманітних м'язових і суглобових травм.
А також з лімфодренажною метою.
Але чи знали ви, що існують спеціальні нічні тейпи для обличчя, які буцімто вбережуть вас від зморщок? За словами знаменитої косметологині Гвендоліни Дженнері, яка працює з багатьма знаменитостями від Енн Хетевей до Розі Хантінгтон Вайтлі, тейпування обличчя – це ваш квиток до шкіри без заломів і зморщок. Вона використовує тейпи для лікування власних носогубних заломів та зморщок на лобі. Оскільки вона спить на боці, то раніше вона прокидалася із глибокими зморшками на лівій стороні обличчя, і допоміг їй з цим впоратись саме тейпінг. Знаєте, от я вважаю, що це якраз таки реально має сенс. Воно впливає на міміку обличчя під час сну, на розташування самої шкіри, на уникнення заломів. Тому я вважаю, що це загалом корисна практика. Але що мене реально лякає, то це тейпи для рота. І це реально дуже моторошно. Загалом вони використовуються для того, щоб рот тримався закритим під час сну і людина дихала носом. Це більш корисне дихання, і воно формує правильну звичку дихати. Ну і загалом ви спите з закритим ротом, а отже ви не хропите, якщо у вас там немає якихось проблем з перегородками. Ну там є дуже багато причин, чому це може бути корисно для дорослих. Але це дуже небезпечно для дітей. І я бачила дуже багато відео, де батьки використовують це для діток. Тому що це буцімто радять ортодонти для формування правильного прикусу, для формування правильної звички дихати. Але якщо в дитини нежить або вона притулиться носом до подушки, це дуже-дуже небезпечно, навіть страшно уявляти. Тейпи також використовують для так званої tape nose job – тейпової ринопластики, тобто тимчасового обгортання носу стрічками тейпу. Це створює тимчасову ілюзію ідеальної форми носа, замість того, щоб вдаватися до хірургічного втручання. Це нагадує якийсь старовинний Bubble Lip Challenge, коли губи надували спеціальним ковпачком, і це було буквально на хвилин десять, а потім вони набирали звичної форми. Загалом такий тейпінг носа є безневинним, нікому він не шкодить, лише витрачає час того, хто цим займається.
В Тіктоці завжди обговорюють зовнішність інших людей, але раптом коментатори відкрили для себе андрогінних особистостей. І що тут почалося? Тема андрогінності спричиняє багато суперечок. Часто вони переходять межі конструктивної критики. Але come on, яка там взагалі може бути критика? Це реально тупо зовнішність людини. Коментарі варіюються від захоплених до вкрай негативних. І це створює таку токсичну атмосферу спілкування, що важко і уявити. Дискусії втрачають об'єктивність і перетворюються на особисті атаки. Реакції на андрогінність часто базуються на стереотипах і традиційних уявленнях про так звані риси обличчя, чоловічі та жіночі. Людей оцінюють та критикують за те, що вони можуть не відповідати якимось стандартам краси та уявленням про правильний вигляд. Це також відкриває скриньки Пандори культурних конфліктів та традиційних уявлень про гендер.
You imagine you're a parent and your son leaves the house and you say, "Jimmy, I love you so much. Go have a good day in school." And your son comes back with a brutal operation.
Люди перемішують все на купу: риси обличчя, стать, гендер, самоідентифікацію. І завжди, завжди коментують чужу зовнішність. Виникають поняття masculine face для жінок та feminine face для чоловіків. Підкидають дров у це багаття і пластичні хірурги, що розповідають, які риси вважаються суто чоловічими та суто жіночими, і обґрунтовують це якимись псевдонауковими статтями, дослідженнями та підтримують різну невпевненість у жінок і чоловіків для того, щоб мати більше грошей. Скажімо, вони говорять про низькі брови, гострі кути щелепи та квадратну форму обличчя як про суто чоловічі риси. Тому зовнішність відомих актрис, як от Марго Роббі, Анджеліна Джолі та Брук Шилдс, класифікуються за їхньою маскулінністю. І це якось так беззмістовно, як на мене. Деякі дівчата реально висловлюють сум, що у них маскулінне обличчя, і як їм це не подобається. Ну я їм лише бажаю полюбити свої унікальні риси і не слухати про ці дурнуваті класифікації. Я колись почула цікаву думку, що твої риси обличчя, які ти успадкував від своїх предків генетично, це ті риси, у які закохувались тисячі й тисячі років. І ти намагаєшся їх позбутися. Також я бачила цікаве відео від дівчини, мабуть, у неї була індійська зовнішність чи щось таке. Можливо, я його знайду і вставлю вам сюди. Вона каже: ви хочете робити ринопластику і позбутися своїх унікальних етнічних рис? Не робіть цього, не давайте їм колонізувати ще й ваше обличчя. Ми, українки, у художній літературі завжди змальовувалися чорнобровими, і це вважалося привабливою рисою. І сьогодні це залишається актуальним, але уявіть, що якби вам хтось почав нав'язувати чи вказувати, що такі брови – це зовсім не гарно, їх потрібно або висмикувати, Або висвітлювати. Тобто ми повинні уникати своїх унікальних етнічних рис. Як на мене, це сумно. І знову ж таки, я нікого не засуджую, хто висвітлює брови. У кожного свій смак. До речі, також я помітила хвилю хейту у Тіктоці від деяких майстрів перукарської естетики, що білі жінки вважають себе білявими, а насправді у них волосся кольору mousy brown, тобто мишачий коричневий. І це говориться з такою зневагою, такою огидою, ніби цей колір взагалі не має права на існування. А ще, типу, це не те саме, що й блонд, бо блонд – це щось хороше, а ось такий колір – це вже якась, я не знаю, відстій якийсь. Також використовують прикметник брудний, dirty, та ще називають цей колір волосся dishwater blonde, типу колір води, у якій ви вимили посуд. Це якось так грубо. На різних англомовних перукарських форумах я вичитала, що майстрині можуть уникати називати волосся там такого кольору mousy brown чи якимось брудним, кольору води з-під посуду, а вони використовують попелястий, ну або ж холодний блонд. Через ось таке ставлення чимало жінок приходять до перукарів із запитом позбутися цього мишачого коричневого кольору, про що, власне, розповідають самі майстрині. Я просто щиро не розумію, чому така зневага і ненависть до цього конкретного кольору волосся. Він ж натуральний. Для мене це було просто якесь відкриття. Хоча я раніше в якійсь книжці також бачила опис якогось персонажа із волоссям мишачого кольору, який саме вже не пригадаю. А як ви ставитесь до цього кольору? Чекаю ваших коментарів. І це я ще не зачіпала тему сивого волосся, яке відмовляються зафарбовувати жінки, тому що вони приймають свої вікові зміни. До речі, на днях актриса Кейт Вінслет заявила, що її дратує, як її появу без макіяжу називають сміливою. Як ви могли чути, Кейт зараз просуває новий фільм «Лі», в якому вона грає Лі Міллер, відому модель, яка стала фотожурналісткою та військовим кореспондентом журналу Vogue під час Другої світової війни. У фільмі є оголені сцени, і минулого місяця Кейт розповіла в інтерв'ю Harper's Bazaar, що під час зйомок сцени в бікіні один з учасників знімальної групи запропонував їй поміняти поставу, щоб зробити її живіт більш пласким. Вона відповіла: «А, це щоб ти не бачив моїх складок на животі? Не у цьому житті. Я це зробила усвідомлено». Кейт зауважила, що для неї особливо важливо демонструвати себе справжньою у своїх фільмах. Вона сказала: «Я пишаюся цим, тому що це моє життя, воно на моєму обличчі, і це має значення». На записі подкасту «Як пережити невдачу» Кейт розповіла, що її дратують люди, які описують її як хоробру за те, що вона почувається так комфортно у власній шкірі. Актриса зазначила, що сміливий – це той, хто йде на передову. Використання слова «сміливий» – це дуже погано, це не те слово, що тут підходить. Я не колишній начальник пошти, який бореться за справедливість. Я не в Україні. Я просто виконую роботу, яка для мене важлива. До речі, про роботу. Якщо ви працюєте в офісі, то, можливо, у вас, так само як і в цих дівчат, завжди набирається багато сумок, щоб взяти з собою на роботу. Прямо новий мікротренд. Вам потрібна велика tote bag, в яку ви часом ставите всі інші сумочки. Власне, сумочку, purse, ланчбокс, сумку для ноута, а якщо ви без машини, то ще й з собою тягнете на роботу сумку для спортзалу. Також ви можете мати з собою сумочку із змінним одягом. З'являються навіть жарти, що на роботу треба одразу з собою брати валізу. А ще, звісно, є дуже багато критикуючих відео та висміювання того, як жінки набирають різного роду Stanley Cup з різними напоями, та навіть ці Stanley Cup мають свої сумочки. До речі, про сумочки на Stanley Cup я говорила ось у цих відео. Що тут говорити, люди мають право носити з собою стільки сумочок, скільки їм подобається. Головне, щоб не розігрівала рибу у мікрохвильовці офісу. Ну і на десертик давайте обговоримо чоловіка, який тусувався у ведмежому берлозі. У мережі з'явилося відео, на якому сербський інфлюенсер Стефан Янкович зняв себе, як досліджує барліг ведмедя. Згодом він обернувся і побачив ведмедя. Блогер сказав, що йому нікуди тікати. На іншому відео він записав, як сидить на дереві, поки два ведмеді чекають внизу. Користувачі вже звинуватили його у награності цих відео, адже ведмеді поводились так, нібито вони вже знають його. Та й драбина на дереві змусила багатьох думати, що це не дика природа, а якийсь ніби контактний зоопарк. Я все ще вірю, що він намагався показати жінкам, що краще обрати ведмедя, ніж чоловіка. Такою на сьогодні була підбірка дичини із соцмереж. Якщо вас це розвеселило чи розслабило, а можливо розлютило, будь ласка, напишіть в коментарях. І напишіть, що про це все думаєте ви. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайки та переходьте в мої соцмережі.